Історія знайомства з цими каштанами у мене почалась приблизно 7 років тому. Мене здивувало те, наскільки велетенські ці каштани. Їх раніше тут було 4 штуки. І один з каштанів, якого наразі, на жаль, немає, от, він був єдиним в Києві чотирьох, ну, можна сказати, п'ятистовбурним каштаном, який от просто складався з величезних довгих колон. І це все в висоту 22 метрів. І на нього так от дивишся, це наче отакий от реально слон величезний. Він дуже, дуже широкий був, і він займав площу десь в районі 12-15 метрів в ширину. Ну, тобто величезна крона, тому наразі, от коли його не стало, тут просто залисина дуже велика утворилася. І цим каштанам їм орієнтовно десь 75-80 років. Таких каштанів по Києву можна зустріти, ну, максимум десь, якщо набереться до 10-12, то це буде диво насправді. Одного того багатостовбурного каштана відвалився один зі стовбурів, і його в один момент викликали аварійно-рятувальну службу, і вони його доблесно порізали, пошинкували на шматки. Десь через знайомих я дізнався, що ці каштани якраз хочуть знищити. Оці два, да, тобто їх хотіли знищити, тому що побачили, що там у них є стовбурові порожнини. Стовбурові порожнини утворились не просто так, тобто не природнім шляхом. Тут були стовбури, які вирішили, тобто це був букет, і вирішили ці великі стовбури, по суті, без особливо вагомих причин їх прибрати. А великі рани, особливо на каштанах, у яких дуже така м'яка деревина, і вона дуже легко вражається стовбуровою гниллю. Відповідно, рани ніхто не обробляв, а раніше технологій таких не було, щоб обробити зріз, і він не гнив, тому воно, по суті, повигнивало до стану дупла. Тут не надто глибоко, а тут на всю глибину. І таких обрізів по всьому каштану дуже багато. Кожний такий зріз – це ворота для інфекції. Поки ці каштани унікальні не прогнили повністю і вони не були от, чітко, ну, визначені на зрізку, то можна зробити превентивні заходи, які дадуть змогу деревам далі не вигнивати зсередини. Тим самим, по суті, зробити благо цьому простору, тобто вберегти і самі дерева від руйнувань, і тим же самим Ці дерева убезпечити. Виникла ідея зробити збір якраз на превентивні лікувальні заходи по порожнинах, а друге — це так як вже стовбур в багатьох місцях прогнив і біомеханіка гілок вона порушена, потрібно зробити і стабілізацію крони, щоби при якомусь буреві, а у нас, на жаль, умови такі, що великих дерев стає все менше, їх просто знищують. Щоб цього не сталося, щоб не було в подальшому збитків от, по рухомому і нерухомому майну, і не дай Боже, щоб якась гілка з цього каштана не впала на людину, то потрібно ці заходи провести. От, нещодавно, коли вже сталося вже декілька таких зрізок абсолютно нормальних здорових дерев, великих, то я вже вирішив, що треба це питання рухати, тому що якщо не стане ще цих каштанів, то нам не буде чим пишатися. От. Київ – місто каштанів, а каштанів майже не лишилось, тому треба брати ситуацію в свої руки. То я в першу чергу дію як громадянин, якому не байдуже те, що знаходиться на території міста, от, в якому воно стані і що відбувається. Будь-який громадянин України, він має право дізнатися, що тут відбувається, і має право вимагати за ті податки, які він сплачує в бюджет міста, вимагати відповідно якихось проведення фахових заходів. Комунальні підприємства зазвичай кажуть, що у нас немає спеціалістів, ми можемо або видалити дерево згідно акту обстеження, от, або і посадити нове дерево. Все, що вони можуть. От. Саме тому от виникла в мене ідея зробити цей збір, договоритися з керівництвом медичної установи про проведення цих заходів, от, а так само з небайдужими об'єднатися в цьому питанні з парою небайдужих мешканців сусіднього будинку. Наразі ціль така, щоб ці дерева базово зберегти, і дай Боже, коли війна закінчиться, вже питання вже фінансово підняти далі, щоб завершити лікувальний процес на 100%. Як бачите, що дані каштани мають дуже багато таких структурних проблем, які були накопичувались роками, і, на жаль, цим ніхто не займався ґрунтовно. От, тому вони потребують дійсно фахового підходу, і щоб їх зберегти не тільки на 80-90 років, а продовжити їм життя до 200-350 років, то потрібно провести відповідні фахові заходи. Ну, от. Тому всім, кому цікаво зберегти дані каштани, які є візитівкою нашого Києва, прошу долучатись до зборів.